Танки – важкоброньовані бойові машини, які своєю вогневою потужністю та маневреністю ламають укріплені лінії та допомагають просувати фронт. Танки – вузькоспеціалізований інструмент війни, який довів свою ефективність на полі бою. Проте поза ним танки стають схожими на оленя, яке потрапило на лід і якому важко віднайти точку опори, або на слона, який випадково потрапив в невелику крамницю з посудом. Тобто важкоброньовані панцерники стають такими ж незграбними та невпевненими, особливо коли це стосується переміщення на далекій відстані. Скажімо, з якоїсь віддаленої тилової бази на лінію фронту або навпаки. Крім цього, потужні танкові двигуни мають обмежений ресурс, тому витрачати його поза межами поля бою вважається недоцільним і занадто дорогим задоволенням. Саме тому більшість військових формувань у світі використовують для транспортування важкої бронетехніки так зване таксі для танків – сідлові супертягачі, які працюють в парі зі спеціалізованими трейлерами. Щиро дякуємо вам за вашу підтримку, коментарі та любов до того, що ми створюємо разом. Ваша увага надихає нас рухатись вперед, досліджувати нові теми та створювати ще більше цікавих і захоплюючих історій. Кожен ваш лайк, перегляд і коментар – це маленька частинка великої мотивації. Дякуємо також нашим спонсорам та Ткаченко Назарію за донат. Не дивно, що саме в цій сфері з побудови супертягачів танковозів провідна роль належить країнам з найбільш розвиненою танкобудівною галуззю у світі – США та Німеччині. Адже для швидкого перекидання таких важкоброньованих монстрів, як Абрамс М один А два чи Леопард два з максимальною масою близько сімдесят тонн, потрібні вантажівки-тягачі з неймовірними технічними характеристиками. В сухопутних силах армії США роль таксі для важкої бронетехніки ось уже понад тридцять років виконують сідлові тягачі Oshkosh M десять сімдесят. Перші вантажівки М десять сімдесят компанія Oshkosh Truck Corporation випустила в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вони стали частиною контракту, підписаного з Міністерством оборони США на постачання тисячі сорока чотирьох вантажівок тягачів Oshkosh М десять сімдесят як основного транспортера для танків М один Абрамс. Вони замінять попередню застарілу модель тягача-транспортера Oshkosh М дев'ятсот одинадцять з березня дві тисячі першого по березень дві тисячі третього року, згідно нового контракту оборонного відомства США з компанією Oshkosh. Сухопутні війська отримають додаткові сто дев'яносто п'ять машин М десять сімдесят А нуль, які є першим поколінням тягачів Oshkosh.
М десять сімдесят має класичне капотне компонування та колісну формулу вісім на вісім. На відміну від М дев'ятсот одинадцять, новий тягач матиме компактніший, похилий капот та нову збільшену шестимісну кабіну для водія, члена екіпажу та чотирьох пасажирів. Для безпеки водія та пасажирів під час роботи неподалік лінії зіткнення кабіни тягачів обладнуються комплектом навісної броні. Oshkosh М десять сімдесят А нуль обладнується дизельним двигуном Detroit Diesel вісім ві дев'яносто два Ті Ей об'ємом дванадцять літрів та потужністю п'ятсот кінських сил. Двигун працює в парі з п'ятиступінчастою автоматичною коробкою передач Allison сі ел ті сімсот п'ятдесят чотири та двохступінчастою роздавальною коробкою. На всіх чотирьох вісях автомобіля встановлені одношинні колеса. Підвіска тягача ресорна з додатковою пневмопідвіскою Hendrickson Turner, встановленою на задньому блоці Tridem. Крім двох передніх коліс, керованими є також колеса задньої вісі, що допомагає зняти навантаження на ходову та зменшити радіус повороту. Всі півосі тягача обладнані редукторами ступиці Rockwell з блокуванням диференціалу. Рульове управління Oshkosh M десять сімдесят має гідропідсилювач та додатковий резервний гідронасос на випадок виходу з ладу основного насоса. Також на випадок падіння тиску масла система обладнується механічним дублюванням, яке не дозволяє оператору втратити контроль над управлінням. Гальмівна система автомобіля барабанна. Всі колеса вантажівки обладнані централізованою системою підкачки шин, яка в залежності від дорожнього покриття працює в чотирьох режимах – шосе, пересічна місцевість, болото та сніг. Контроль за тиском в шинах зберігається навіть в режимі холостого ходу. Позаду кабіни тягача Oshkosh M десять сімдесят на спеціальній платформі встановлені три лебідки, дві гідравлічні з тяговим зусиллям двадцять п'ять тонн та одна допоміжна з вантажопідйомністю одна тонна триста шістдесят кілограмів. Тягач М десять сімдесят має достатньо солідні габарити. Довжина дев'ять метрів дев'ять сантиметрів, ширина два метри п'ятдесят дев'ять сантиметрів, висота три метри дев'яносто шість сантиметрів. Маса спорядженого автомобіля двадцять тонн шістсот кілограмів. Два баки об'ємом п'ятсот шістдесят вісім та триста сімдесят дев'ять літрів дозволяють вантажівці проїхати сімсот тридцять кілометрів. Максимальна швидкість тягача сімдесят два кілометри в годину.
Ефективним тягач Oshkosh M десять сімдесят став завдяки напівпричепу трейлеру М десять двадцять, розробленого в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році компанією ді ар сі Technologies спеціально для потреб армії в транспортуванні важких танків М один та М один А один. Всього до липня дві тисячі дев'ятого року сухопутні сили США отримають дві тисячі шістсот причепів М десять двадцять. Тягач М десять сімдесят в парі з причепом-трейлером М десять двадцять використовується для оперативного перекидання на великі відстані важких танків, самохідних артилерійських установок, броньованих ремонтно-евакуаційних машин та інших важких транспортних засобів або обладнання. Витримувати такі колосальні навантаження причепу трейлеру М десять двадцять дозволяє особлива конструкція, яка складається з п'ятивісної, сорокаколісної платформи, кожна вісь якої обладнана гідравлічною маятниковою підвіскою, що дозволяє здвоєним колесам трейлера якнайкраще огинати рельєф місцевості. Гідравлічна підвіска також регулює рівномірне навантаження на сідловий механізм тягача. Загальна довжина трейлера п'ятнадцять метрів вісімдесят сантиметрів, безпосередня довжина вантажної платформи десять метрів п'ятдесят вісім сантиметрів, ширина платформи три метри п'ять сантиметрів або три метри шістдесят шість сантиметрів, модифікація причепа для транспортування великогабаритної техніки або обладнання. Маса пустого М десять двадцять складає двадцять дві тонни вісімсот вісімдесят два кілограми. Вантажопідйомність трейлера шістдесят три тонни п'ятсот шістдесят кілограмів, але при невисоких швидкостях транспортування він з легкістю витримує вантажі масою вісімдесят тонн. В грудні дві тисячі дев'ятого року в рамках контракту Міноборони США з компанією Oshkosh Defense на суму чотириста сорок мільйонів доларів сухопутні сили армії США отримають перші тягачі нового покоління Oshkosh M десять сімдесят з індексом А один. Нові вантажівки зазнають суттєвих змін як в дизайні, так і в технічному оснащенні. На зміну грубим рубаним лініям капоту моделі десять сімдесят А нуль з максимальною квадратною радіаторною решіткою прийдуть м'які обтічні лінії аеродинамічного капоту з невеликою прямокутною радіаторною решіткою. Змін також зазнає головне освітлення автомобіля. Фари в тягачі другого покоління будуть вмонтовані безпосередньо в бампер, який буде збільшений за розміром.
А один обладнується новим двигуном, шестициліндровим дизелем Caterpillar сі вісімнадцять потужністю сімсот кінських сил. Двигун працює в парі з новою семиступінчастою автоматичною коробкою передач Allison і одношвидкісною роздавальною коробкою Oshkosh. Загалом до серпня дві тисячі чотирнадцятого року війська США отримають тисяча п'ятсот дев'яносто один тягач Oshkosh M десять сімдесят модифікації А один. Надалі закупівлі цих автомобілів призупинено. Що ж до першого покоління тягача Oshkosh M десять сімдесят А нуль, то з двох тисяч чотириста вісімдесят вісім машин, які перебували на службі, тисяча дев'ять тягачів будуть відправлені на виробничі майданчики компанії Oshkosh, де вони до дві тисячі десятого року пройдуть повний капітальний ремонт. На сьогодні велика частка тягачів Oshkosh першого покоління А нуль зняті зі служби і продані на спеціалізованих аукціонах Міністерства оборони США. Багато з них сьогодні стали звичайними цивільними сідловими тягачами, які залучають до роботи в лісовій промисловості, приватних транспортних перевезеннях або навіть переобладнують самоскиди. У дві тисячі восьмому році компанія Oshkosh на базі моделі M десять сімдесят А один розробила трьохвісну модифікацію Global, яка йтиме на експорт.